Тож, вітаю! Сьогодні почнемо знімати відео на тему сіточка для кавомашин. В мене наразі є три вже види. Це VST, то, що в мене вже досить давно, на якому я постійно готую каву, 22 грами, яке являється моїм, я не знаю, там, улюбленим. Потім є старий IMS. От, старий IMS робить каву таку. Не дуже слабеньку, скажімо так. От, і приїхали він нові. Давайте ближче подивимося. Я собі візьму. Це Pullman серія 876. 876 має 876 отворів. Круто. Має це ситечко якийсь QR-код, от, який дозволяє там про нього більше почитати. Australian Owned and Operated. Але продається в Германії, наскільки я розумію, і виробляється теж в Германії. То буде цікаво. Давайте глянемо ближче. Так вони виглядають. Цікаво. Навіть видно крізь нього, це дуже прикольно. Має фірмовий шильдик. Обирав між ним та ситом з Китаю. Той самий MHV3 Bomber, значить так воно називається, 1800 отворів, кажучи. Прикольно, але до Китаю в мене довіри не дуже багато. Звичайний в мене БЕП є від MH3 Bomber, і воно не дуже, я б сказав би, повне Г, ну, хоча значно дешевше. Допустим, то китайське коштує десь там скільки, 2000 гривень, а мої коштують гривень по 600-700. От, це в мене коштує 2000 гривень. То я, чесно кажучи, довіряю більш німцям. Давайте зробимо чашечку кави на моєму IMS, подивимося, як воно готується, а потім будемо оцей фірмовий Pullman теж перевіряти. Що вже казати, що моє VST в мене визиває дуже теплі відчуття, бо готує гарно і само по собі сито прикольне. Давайте трохи глянемо на нього. Отут воно стоїть, теж крізь нього гарно видно, але відмінність. Мені здається, давайте знову ж таки здобудемо той Pullman, що в Pullman ці отвори, по-перше, їх більше, наче на 100. Да, по-друге, вони більш до краєчків знаходяться, то наша таблетка повинна більш рівномірно бути зволожена. Плюс вертикальні краї. Давайте. Чим вертикальніше наше сито, тим рівномірніша таблетка.
От, тут є трапецієвідність, скажімо так, можливо, вам буде видно. А що ми порівняємо з цим Pullman, тут трохи більш чітко ці вертикальні стіночки зроблені. То теж заради цього є надія. Так, давайте. Кава в нас Сальвадор Сан-Хосе, свіженька, 13 червня, наразі в нас десь 8, да? Наскільки я розумію. 8 липня, то каві 3 тижні. Це дуже гарний для неї стан. Якраз надлишок вуглецевого газу вже випарувався, і вона при готуванні не буде так ченелування, скажімо так, коли є в каві газопровідні отвори, крізь які пробивається вода. Це погано, це портить смак. А в цій каві з цим вже легше. Давайте мелимо, готуємо. Тож, ось очки наш ріжочок, ось очки наш шейкер. Ми таруємо наші ваги. Температура системи, ну, в принципі, групи Е61 94,8 градусів. Мелимо кавку і будемо готувати. Так, буде цікаво, цікаво. Так, 22 грами. До речі, сита в нас вони і є розраховані десь плюс-мінус на так однакову вагу, то цей огляд буде максимально справедливим. Єдине, що за один день я не зможу випити стільки кави, то сьогодні в нас буде більше огляд цього VST, а завтра вже буде Pullman і IMS. Чесно кажучи, IMS, ну, мені менше всього подобається, але для огляду, звісно, зроблю. Так, наразі у нас на вагах 21 грам, давайте трохи більше. Краще максимально підходити 22,2. Шейкаємо. Засипаємо в наш ріжочок. Оп. І ми готові до готування. Наразі зараз всі рівні порівняємо отак в повітрі. А можна і в повітрі, в принципі, якщо у вас гарні прилади. Як в мене. Ну, єдине, що темперувати все ж таки варто на твердій поверхні. Так, є ситечко. Ситечко для більш рівномірного протікання води і плюс, щоб не забруднювати групу. Всім рекомендую. Невеликий пролив води. Ставимо стаканчика і починаємо наше готування.
Так, в нас вийшло 50 мл за 26 секунд. Отака кавка. В принципі, готування було без особих ексцесів, без пробою поверхні, що і треба було нам. От, тепер можна посмакувати. Кава нам що обіцяє? Темні ягоди, смородина, шоколад. Це все ми і будемо шукати. Тож, смак. Відчувається кислинка виноградна разом з тим. Вона досить таки потужна. Чорнослив, виноград і достатньо насичена така гіркота. Все це є в цій порції. Тобто нам сито VST зробило таке досить потужну, досить цікаву каву. Але я б не сказав, що там дуже багато акцентів. Тож, давайте так, на тому і полишаємо. Насичена міцна кава на цих самих налаштуваннях. От, але без суперфруктовості. В принципі, це все вирішується налаштуванням помолу, але ми будемо рівняти між собою ці три сита і дивитись, в чому між ними різниця на однакових налаштуваннях. Дякую, до побачення.